Друзі, всім вітання! Сьогодні відправляю в Черкаську область ось такі два красунчики. Щиро вдячна пані Оксані за довіру. Це вже її друге замовлення. Кашпо квадратне, місткістю 11 літрів, з нижніми отворами. Дуже гарні вони получилися. Розказую вам про ротанг. Ротанг двох виробників. Топ-ротанг і фірма Аура, місто Львів. Це золоте дерево. Стіючки натягнуті венге. Так, далі йде трубочка перламутр. Виробник ротангу місто Львів Аура. Далі йде чорний мармур і біла береза Топ-ротанга. Далі йде білий перламутр. Так виблискує гарно. Білий перламутр, виробник Аура, місто Львів. І це все вже я сказала. Ось такі красунчики. Щиро дякую за довіру. Хто хоче таких кашпо, будь ласка, звертайтеся, заказуйте. Буду рада вам виконати замовлення ваше. Всім дякую, всім доброго і мирного дня.